Може таке бути, що і через те, що фільтр забився, у вас в крані е, тече погана вода. Е, бо обично дивіться, як монтують. Вхід, да? Кран, фільтр, вихід. Ну тут крану нема, ще буває кран такий самий ставлять. І все. Ви ж не бачите, коли він забився, да? Ви так дивитесь, а ніби, ніби, ніби чистий, да? А насправді він може бути і забився. От. А коли у вас, наприклад, дивіться, як правильно монтувати, коли кран, е, манометр, да? Стоїть манометр, ви бачите, який вхідний тиск, наприклад, там три, три атмосфера. Потім е, вихідний, так само манометр, е, і ви бачите, який вихідний манометр. Получається, якщо тут три, а тут півтора, то, понятно, ви вже бачите, що він забився. Все, розібрали, почистили. А в такому, коли він у вас отак просто, ну я не кажу, що це неправильно, але коли він ось так, то виходить, ви не бачите, коли він забився. І може таке бути, що ви. Е, е, ну, через це може бути погано вода текти в крані. Перевірте, можливо, бути в цьому причина. Почистіть всі фільтра, які у вас є, і подивіться, якщо е, не, ну, не перестане текти, ну, не стане краще текти, значить треба <laughs> далі шукати, які варіанти може бути.